Точе не відходячи від каси.
А чого ж їй бігать?
О, а це дивись, як пес лізе в руку. А що стісняться, да? Дають, бери.
Так диви, яка вона лощона, глянь, який в неї хвіст, не то, що в тої, що лякана від.
Смілива. І поки голубів нема поряд, так.
Ну да. Так це якраз не боїться.
Диви, диви, диви.
Вон вони вже голуби доганяють.
Так ти її ще подави вже була. Хай вже поїсть.
Це називається їсть. Це ж трощить.
Жор.
Це ж жор.
Потащить її.
Оце справжня ласунка.
Та й
Опа. Так, Міха, подмога, добавка йде. Та от.
Давай.
Зараз, зараз, зараз зробимо. Не напирай, подожди. На. Нічого собі. Видно той сорт горіхів, що хотілося, да, їй? Вона ж не кусає тебе там за ручку, ні?
Вже зариває, вже наїлась.
На. Ага, все. Откормушку вже, да? Белка, ну ти нахальна.